На відпочинок до Польщі автобус з дітьми з Івано-Франківська вирушив у захопливу мандрівку. На двотижневий вояж юних франківчан приймає місто Рибнік. Цього разу поїхало понад сорок дітей військовослужбовців, які загинули, отримали поранення або наразі боронять нашу країну на фронті. Батько одинадцятирічної Владислави – учасник АТО. За кордоном дівчинка ніколи не була, проте емоції переповнюють.
Їду в Польщу з веселим настроєм і очікую дуже класний табір і дуже багато веселих моментів. Якісь музеї, там пам'ятники, може, якісь цікаві місця є, як в лісу, наприклад, підвісний міст або ще щось таке.
Батько Владислава вперше відпускає дочку за кордон. Каже, ця поїздка буде для неї цікавим досвідом, адже така можливість оздоровитись та відпочити там, де не лунають тривоги і немає війни, буває досить рідко.
В таборах ту була, цього року була в Косові в таборі, позаминулого року була в Микуличині в таборі. Ну, тобто вона знає, що таке табір, і вона знає, як поводитися.
тринадцятирічний Юрко в поїздку відправляється вже вдруге. Його батько – учасник бойових дій з дві тисячі п'ятнадцятого року і досі воює на полі бою.
Це вже не перший раз, де їду без батьків. Зовсім не страшно. Минулого року їхав, дуже все сподобалося, і цього року, думаю, все сподобається.
За словами міського голови, поїздка для підлітків є безкоштовною завдяки партнерству Івано-Франківська та Рибніка.
Сьогодні польські міста, угорські міста, чеські міста, словацькі міста приймають дітей, і це дуже важливо, що сьогодні є така співпраця. Ну і це великі гарні враження дітей, які поїдуть, тому що для когось це може перша бути поїздка за кордон, та? Для когось може бути друга чи третя, але все рівно нові друзі, нові знайомства, нове побачення. Це надзвичайно важливо.
Група дітей повернеться з відпочинку уже чотирнадцятого липня. Того ж дня у таборі в Рибніку відкриється другий заїзд ще для сорока п'яти осіб. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.